Пам'ятаєте те мале нещастя, яке я підстригав ще в березні? Взагалі було таке щось маленьке, розтрьопане, і вже можна також робити другу стрижку йому. Це стрижка стимулююча, формуюча і обов'язково. Зараз саме час його так підстригати. Він вже трошечки здерев'янів. І саме час це робити. Не треба було раніше робити, тому що він ще давав приріст, був такий ще зовсім молоденький. А зараз саме час. Роблю я з нього таку кульку, щоб він був у мене гарненький. Взагалі підстригайте все, формуйте, і рослинка буде вам завжди вдячна. Таким шляхом нехитрих маніпуляцій маємо тепер таку кулясту красу. Просто казка. Є, звичайно, моменти такі, десь там трошечки не вистачає, там така залисинка, може бути трішечки асиметрично, але все воно потім наростає потихеньку, і ви потихеньку формуєте, формуєте. Це взагалі такий процес і для <laughs> релаксу, і для розгрузки мозку. Також є ще ось такий бересклетик, і він так добренько погнав у сторони, і буду я ось це також зістригати, бо також хочу з нього кульку. Значно так він зменшився в розмірі, але нічого. Потихенечку, потихенечку та й наросте. Дуже така класна рослинка.